Щоб ви зрозуміли, що нічого нікому доказувати я не буду. Коротеньку роботу бачили. Зараз почнуться далі. Які, які кінцівка полювання, де біля вбитого звіра. Не натягуйте мене під різні справи, тому що я настільки дурний, як ви собі думаєте. Я багато чого вже пройшов, знаю. Краще нічого я вам не буду доказувати, тому що немає сенсу це робити. Собака робоча, собака працює, більше нічого мені не потрібно комусь щось доказувати. Для вас знімаю, просто щоб ми могли поспілкуватися, подивитися, як в лісі, які собачки. От бачите, була днівка диких кіз. Ось так все відбувається. Кружками вони собі тут днюють. Ось так. Так днюють. Кізоньки. Фокстер'єрка пішла. Бачите, фокстер'єрка по сліду йде. Те, щоб не казали потім, що не робоче. Пошуміло. Все. Собак немає, знову ж таки. Біля мене жодної собаки немає. Дивимося вглуб лісу. І просто чекаємо. Немає ні фокстер'єрки, нічого, фокстер'єрка показалась там. Бачите, мелькає далеко, бігає. Ось так. Так що по Ікару ми розібралися. Давайте тоді тепер спілкуємося ми за... Давайте за Гая. Так вже будемо поговоримо про Гая. Зараз його закличу. Або краще не кричати не буду, хай сам прийде. Так, йде наш Гай з димком. Гай! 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 По Гаю. Гай. <clears throat> Все в нього прекрасно. Єдине, що світле око. Більше я про нього нічого не можу поганого сказати, тільки позитивні моменти. Кобель досить такий азартний. Дуже хоче кабанчика, він вверх працювати не хоче. Хоче сугубо кабана. Копито, борсук. Гай, гай! А, покажи, сюди, сюди. Молодець. Гай, іди сюди. Гай. Іди, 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 іди.
Ікар і Гай. Давайте тоді подивимося, що з собою представляє Гай. Гай. Ось так на фоні лісу, листочків. Ось він, Гай. Розкриваємо. Дата народження двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого року. Він народився. Саян Гай. Собаки Барабаша. Барабаш С Я. Вже хтось там коментував, знаю цих собак. Знаю, що за собаки. Собаки непогані. Бачите, є дипломи по фазану батьків. Але чомусь він не цікавиться верхом. Не хоче він верха. Не знаю, можливо, мало з ним ходимо. Можливо, треба було попередньому власнику притравлювати більше в молодому віці. Ну, не цікавиться він верхом. Будемо бачити, як піде з ним надалі. Хоче кабана, хоче крупняка. Так, це його родовід. Дивимося далі. Так, ось такий його родовід. Ось так. Так, всі побачили. Тепер давайте подивимося на його роботу. Як він шукає миші. І що працює по чому? Гай? По метеликах працюєш чи по чому? Давайте краще глянемо. А, мітить територію саме краще. Ось так, така його робота. <laughs> Давайте подивимося його роботу таку коротеньку, щоб трошки розвіяти міф. Гай, молодий перспективний кобель. Робота по стаду. Пробує робити хватки. Молодець. Кабанчики дебелі такі.
Нічого більше не треба. Багато голосу. Працюю на кругах. Зробив пару хваток тепер. Молодець. Ось так, глядачі. Такі, такі собачки. Роботу визнаю суто я одиночну. Лайка має працювати одна, в парі буде працювати і дворняга. В більшості треба робити акцент на собаках, які працюють в одиночну. Незалежно, чи вона має третій диплом. Третьодипломники досить, досить хороші мисливці. І це правда, з ними добувають, з третьодипломниками. Непогано звіра. То кажуть, сам в цьому свідок. Ніколи я таких чемпіонів не мав, фактично. Може би десь хотілося, то кажуть, десь козирнути на якихось випробовуваннях. Якимось таким зірковим собакою, щоб він зловив там того кабана, перекинув через бедро. Але, як показує практика, все не зовсім так в природі, всі це прекрасно розуміють, всі гоняться за першодипломниками, але всі хочуть потім полювання, всі говорять, що взяв ніби від чемпіонів, собака не працює. В більшості собак не мають пошуку таких. Першодипломники не проблема з пошуком. Є собаки, але в більшості чомусь третьодипломники на полюванні, на полюванні першодипломники узувають сто відсотків. Першодипломники, їхня робота, так як спортсмена, все, що від них залежить, п'ятнадцять хвилин погавкати, покусати того кабана і все. А та собака, яка працює, яка вміє розрахувати свої сили, яка знає, що від неї хочуть, щоб добути звіра, зовсім інакша манера роботи. Давайте поспілкуємося про Акіру. Акір — молода сучинка, річна, скоро будуть випробування, ми її вже виставимо. Надіємося, що вона щось нам заробить. І також покажемо її зараз роботу. Родовід з собою не взяв я. Давайте тоді родовід краще покажу вам зараз з дому. І тоді подивимося на її роботу. Кіра. Молодець. Акіра, Акіра, Акіра. Акіра ось ця сучинка.
Ось ця сіра. Злобна сучка, досить злобна. З неї буде дуже хороша собака. Мисливська, я бачу по ній. Яка в неї жага до полювання, до звіра. Мені вона дуже подобається. Гарна така сучинка. Єдине, можливо, хто має, глядачі дивиться відео, має можливість, е, тоді майте на увазі, що я шукаю верхову собаку. Віддав білку свою, віддав європейця ще одного хана. Віддав квінту, і щось таке поспішив, якщо чесно, і так товариші позабрали. Безкоштовно не продав, а віддав товаришу. Віддав. Весною маю взяти цуценя собі. Е, треба було все ж таки одну собаку верхову лишити, тому що цікаво подивитися, як поверху собачка працює. Віддав чому? Тому що зараз немає часу взагалі, полювання немає. Е, неофіційно полювати. Взагалі ніякого бажання немає, тому що лишніх проблем не хочеться, для чого, воно нікому не потрібно. Взагалі, я б дуже хотів, щоб у нас в Україні ввели полювання індивідуальне з собаками, щоб ти міг взяти своїх собачок, купити ліцензію, сам на кабана піти і добути звіра. Я би взагалі, якщо хтось дивиться з вищих чинів мої відео, зверніть на це увагу, тому що, в принципі, яка вам різниця, хто вам платить за ту ліцензію, чи колектив, чи одна людина. Я, наприклад, би взагалі ходив суто самий, з єгером пішов, добув звіра. Це було би просто шик, ще бомбезно. Дуже би цього хотів, щоб так, можливо, таке, така можливість була у нас в Україні, коли буде полювання. Ось так. Ну, йдемо далі.
Дякую, хто нас дивиться. Не забудьте в кінці відео підписатися і очікуйте наступну серію з огляду собак. Всім дякую.